Пам'ятаєте, я вам розповідав, що в кінці маршруту нас чекає найголовніша і найкраща наша точка. Ми до неї не доїхали, ми не завершили маршрут і її не побачили. Але я все одно хочу вам її показати, розказати про неї, бо це того вартує. Але побачимо ми не тільки її, ще буде два замка в Дубно, два замка в Бродах, які я не показав тоді в перший день. І в Підгірцях має бути ще одна точка. Зустрінемося з вами на цьому місці вже завтра вранці.
I can't let you go. There's no way. I'm already so still burning. So hold to me close now, baby.
Ось на тій красоті я приїхав.
Still learning.
Прекрасні люди там працюють, провідниці. Дякую, допомагають дуже сильно з вельчиком, з усім. Треба щось трохи, спішить, не знаю, бо у мене сьогодні має бути 150 кілометрів. Це 20 зараз я буду, 25 я зараз буду їхати в Підгірці, потім 25 назад в Броди і 100 в Рівне. 150, да. Тому сідаю на вельчик і come on, будемо їхати. Доїхав до Бродівського замку. Ну, загалом нічого цікавого. З такого, що можна розказати, то замок побудований у 17 столітті як оборонний замок. Ну і ще можу сказати, що цей замок у Другу світову у 1944 році використовували як військовий об'єкт. Тут радянські війська переховували полонених поляків. Нині цей замок є центром для реабілітації для людей з інвалідністю. Ну, функціонує, хай функціонує. Зайшов всередину таких, ну я не знаю, тут є замок і біля нього ще ніби стіни, але ці стіни відіграють роль ніби казарм чи що. Видно, що в таких приміщеннях переховували поляки якраз то. Ось таке. Ось такі приміщення є. Так, бачите, вони всі з'єднані проходиками, ці стіни. О, куди я попав? Ну так. Я думаю, що все ж таки тут поляки були. Ага, ну там воно в цих стінах лазити довго. Калітка.
Страшно, не піду. Ще одна точка. Палац графів Тишкевичів. Ось, нічого особливого, просто дуже красива будівля з фігурою оленя є, там фонтанчик має бути біля нього. Ось такі лавочки, я напевно, що можна зайти, та забор відкритий, але я не знаю. Ось така дорога до нього веде. Дуже гарно, дуже рівно, дуже кайфова бруківочка. Їду в Підгірці зараз. Мені 20 км залишилось. Як бачите, я вдягнувся сьогодні як спортик. А чого? Бо в мене сьогодні має бути дорога full time, весь час траса. І треба якась аеродинаміка. А ще я передивився серіал Тур де Франс і хочу, як вони їхати. Бистро, блін. Мотивацію ловиш брета поїхати, коли дивишся цей серіал. Ну, в тій полосі їде, не робіть так. До сьогоднішньої поїздки я готовий максимально. Я поголив ноги. Бачите, вони гладенькі, аеродинамічні. Я їх поголив не того, що я підтримую ЛГБТ там, в підтримку їм виступаю. Це того, що вони економлять 17 Вт енергії. Ну, волоси забирають в тебе сили, тобі треба крутити чаще. А так, хоч і трохи, я облегчив собі задачу. <laughs>
To take my chances, to take my time, to keep on dancing, to walk that line, yeah. You got me shifting the paradigm. No longer wishing, wishing. You're my lucky strike. Love the way you ride.
Має там підйомчик зараз має бути, 10 градусів, капець. Ладно, треба їхати. І сонце жарко. О, які горби, які градієнти. Йо! Які ото спуски будуть. Я ж сюди маю спускатися, назад їхати. По цим серпантинам, вау, це буде просто кайф. Який я не буду знімати, бо небезпечно. Костел святого Йосипа.
In cultum Domini Dei Nostri Exonix. Якісь заклинання прочитав. Як бачите, зараз тут є 7 фігур, але ось там ще була восьма. Просто під час Другої світової війни снаряд пошкодив одну з фігур і одну з стін пошкодив. Нещодавно тут проходила реставрація. У 2022 році реставрували сходи, купол реставрували. Зараз тут приємно просто гуляти. Блін, дуже класне місце. Там ще ззаду є замок, який я не знаю, чи йти, чи ні. Бо там треба гуляти пішком. О, блін, не обов'язково, дуже-дуже бажано. А в мене вельчик, і ще там вхід платний. Та й, ну, ось це точка, яку я вам хотів показати, найкраща точка. Які колони. Могутні, красиві. Вау. А в той замок я все-таки не піду. Покажу вам просто фото. Побачили? Гарно, да? Наскільки я знаю, наскільки пише Вікіпедія, то оця жінка тримає маленького Ісуса. Костел побудований 18 століття у стилі бароко як частина палацового ансамблю. З 1861 року костел є парафіяльним храмом. Ну, історії тут не дуже багато, це просто костел, церква. Історії більше в тому замку, на який я забив болт, бо це набагато гарніше. І, блін, платно, я з собою взяв тільки 200 гривень, а я хочу нормально поїсти, коротше, <laughs> шкода. Все, покидаю я цей костел, показав вам цю прекрасну точку, зараз їду на серпантиниці, на спуски, тепер а не підйоми. Вибачайте, я <laughs> знімати не буду. Я хочу їхати зараз, як на Тур де Франсі. 80 на спуску. <laughs> Заходить в повороти там. Ну, нема GoPro і кріплення сюди до неї. Так що покажу потім, як спущусь, покажу, яка була максимальна швидкість на компі. Було 67!
Блін, галімий дішман. Ворвалося. Заїжджаю на БРСМ, буду брати хот-дога і показую швидкість. <laughs> Ну, от як я і казав, максимально було 67 було. Все, обідаю. Блін. От як думаєте, скільки це стоїть? 98 гривень. Блін, я там не замітив, але дивіться, яку мені здачу дали в БРСМ 2 гривня. <laughs> Десятки 5 копійок дали, 25 копійок. Вони взагалі вже не ходять, ні звідки вони в них. Отаке ще дали. Ну, тобто я це з собою вже не буду вести, а таке мені дали в БРСМ на здачу. Що це таке взагалі? Монета, коротше, Річ Посполіта пише. Що мені дали? Що я це маю робити? Що це? Зараз беру смітник хоч викину. Капець. Не, ну, монета Речі Посполітої, конечно, мені дали на здачу БРСМ. Може, її продати можна дорожче десь за гривень 10. А куплю хот-дог, може. Буду витискати максимум краєвидів з траси, бо ну це траса, просто дорога прямо. Але буду знімати щось. Я по об'їзній, вибачайте. Що я зустрів на заправці? Автобуси Львова і якісь там гравці навіть ходять. Цей клуб взагалі існує, вони ж закінчили своє існування. Львова немає. Може, це академія якась чи що? Блін, чуваки. Нема вже такої команди Львів, вона в першу лігу вилетіла і закінчила своє існування. Ну що? Підкачав колеса, зараз буде краще, легше їхати. Добре, що в мене є от, в насосі ось такий переходник з прести на шредер. Такий просто з собою возить. Дуже важливо. Дуже він допомагає. Тепер взагалі камінні шини. Мені по трасі саме то їхати. Ще б якісь шосейні гонки. Ні, це гревел. Клуб з нічого, без болівальників, без найдивніший клуб української прем'єр-ліги. Хто їхній власник взагалі не зрозуміло. От вилетіли з УПЛ, то все, вже нема клуба. Ха. Просто з'явилися з Вереса, ну, серйозно. Хмари, не робіть дощу, соняшники голови поопускали аж. О.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma Keep chasing.
Щось я знак "Вас вітає Львівщина" бачив, а от те, що я в'їхав в Рівненську область, я знака не бачив. Де я? В якій області? Найцікавіше, що я побачив за останні 15 кілометрів, це вон те, що комбайни там їздять. І все. Взагалі не кайф так їхати. Як ті бревети люди їздять? Я то попробую поїхати, але ну вже розумієш, що це морально буде дуже тяжко. Їдеш просто без ніякої цілі, просто прямо по дорозі, по трасі. І тебе фури прижимають на обочину. Да ну, блін. Подорожуйте з наметами.
You have a clue what could that be? They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Магазинчику став в селі. Такий комплект. 56 гривень вийшов, і тут є ще колодязь. Не знаю, чи є тут вода зараз. Може, ще в флягі наберу води. І колодязь, і дешево. Геніально. Я за шахту. З шахтером енергетики нема. На жаль. Апетити спорту. 6 годин вже буде якийсь там дощик, ну в 7. Тобто до 7 маю бути вдома. 60, 65 кілометрів. За 3 години в мене є часу. Ну зараз вже у них дощ капає. Ну, що це таке? Зараз я маю під дощом їхати. У мене є, коротше, вибір: або намокнуть і показати вам два замка, або їхати по об'їзній. Ну, заїду в Дубно, хорошо. Не зациклювати увагу сильно на тих замках. Просто підзнять і їхати далі, тулить. Ну, в Дубно я можу просто в будь-який день собі 50 км з Рівного проїхати і зняти вам Таракановський форт. Таракановський форт треба віддільно їхати, там це дуже гарне загадочне місце. Це може бути віддільний відосик.
Ні, заїжджати в форт не буду, бо треба тулить додому. Я хочу зробити віддільний відосик про цей форт. Вивчив всю його історію досконало і приїхати і вам гулять і розказувати. Ну от на фоні такого непрацюючого фонтана зайшов в АТБ, тут ще готель у них Дубно. Взяв ось це. Ось це я знаю, це найсмачніший батончик, який я коли-небудь їв. Це буду тестити. Ну, отакі о. Такі батончики — це саме те, що треба на 126-му кілометрі. Бо вуглеводи для велосипедиста — це must have. А тут їх, ну, нормально. Все. Треба тікати від дощу, бо вже ой, похолодало, хмарами накрило, наближається гроза, хмара.
Прокрутимо педалі далі у сон. Зусиллями різних персон ми можемо тримати силу, як же це красиво, ти і я.
Контент! 65 їдем! Вау! Нормально. Отак можна їхати. О, ну це топ! Вау! Я їхав за нею десь протягом кілометрів десь 8 за нею їхав. Якщо така хороша, хороша дорога, без ям, то це безпечно, то це офігенно. Це треба таким користуватися. Блін, вона мене обганяє, я її просто спринтом доганяю, як Тур де Франс робив. Конерт. Потім просто зупинюся, покажу максималку. Вроді би щось в районі 80 я їхав. 80 на велику. Просто дивіться. Я їхав за нею 80. О, середня, бачите, 25. Але це через те, що я там по замкам катався сильно, да й вначалі там, ну, коротше, було багато зупинок, тому середня така 25, але і це добре, нормально. Напишіть в коментарях, як вам взагалі такий формат моїх поїздок по трасі, без краєвидів, без кадрів під музику. Може, почну робити формат Ігора Всій стайл і так катати. Ну, бо осінь, там з палаточками вже не часто можна буде виїжджати. Так що пишіть, мені цікава ваша думка. На всі коментарі я відповідаю. Фу, come on, come on. Кстати, їду по гревелу. На гревелі треба їхати по гревелу. Тут хай їздять шосери. Я отако. О. І тяжко, і кайфово. Ох.
Добре дуже, що вітер в спину, він рішає дуже сильно. А зараз їду 30, я б так не їхав, якщо б не вітер. Дякую, вітер.
Що то за люди, що зійшли мені прожили дні, і з неба кидають ці рими в мене в голові. Що встигли наробити, поки не було тут нас. Одне ми знаємо, напевно, ми є їхній час. Тому не треба тут про себе не втримати небо. Чому комусь щастить, а в тебе малесенький level. Твоє коріння споживало воду, як усі. Ти повноцінний плід не гній, а краще доведи. Так, веди.
За сьогодні я проїхав дистанцію 172 кілометри. Майже привіт. <laughs> Ні, я вже не доїжджав. Двохсоточку 172, хорошо. Ну все, дякую вам за перегляд цього відео, цих чотирьох відео. Закінчується наш тріп по Львівській області, має він закінчується отак. Поїздкою в Броди, в Підгірці. Наступний тріп це буде Тернопільська область. Анонсую, далі ми йдемо в Тернопіль. Постійно тріпи. Де на них гроші брати. Коротше, отак. Відосик треба закінчувати на пафосній ноті, офігенним якимось завершенням. І того я зараз буду робити ласо. Так, давайте ударчик в контактах. Погнали. Ну, а як дав? Як Месі, тільки правий.